Всім привіт! Всім привіт із Португалії! І сьогодні розкажу про нашу квартиру, яку ми орендували в Португалії. Як це відбувалося, як це все взагалі в нас вийшло. Всі деталі, все розкажу. І нагадаю, що мене звати Катя, я з родиною переїхала з Нідерландів вже до Португалії. А так ми самі з України. Всім приємного перегляду і підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Так, і що ж, наша історія про квартиру в Португалії, яку ми орендували. До речі, зі мною наш котик Мурчик. <laughs> Рижий. <laughs> Він зі мною сьогодні. <laughs> Так, як у нас вийшло орендувати квартиру? Взагалі нам дуже сильно повезло, я так вважаю, і не то, що вважаю, я впевнена в цьому. Тому що квартиру орендувати не дуже просто. Треба мати контракт на роботу. Контракту на роботу в нас немає. В принципі, реально зняти без контракту на роботу квартиру, але це треба індивідуально домовлятися, і зазвичай це сплата йде за квартиру одразу там за півроку, наприклад, депозит такий може бути. Тобто це такі моменти, які обговорюються з ріелтором. Наша історія така, що ми знали про цю квартиру вже давно, коли ще відпочивали в Португалії в червні. Тут жила українська родина, яка тут вже з початку війни знаходилась. Вони спочатку цю квартиру їм давали безкоштовно по якійсь там програмі, а потім вони почали цю квартиру орендувати. До речі, зараз ніяких програм безкоштовного житла в Португалії немає. Тобто про це навіть мови бути не може. Ви самі маєте піклуватися про свою квартиру, де ви проживаєте, шукати на це кошти і тому подібне. Тобто про це навіть мови зараз бути не може. Отже, в червні ми знали, що ця родина, яка жила в цій квартирі, вона шукає собі іншу квартиру в іншій локації. Вони хотіли жити саме в Кашкайші. Ця квартира, де ми зараз проживаємо, вона знаходиться від Кашкайшу 11 кілометрів в сторону Лісабону. Тобто ми живемо між Лісабоном і Кашкайшем. До Кашкайшу нам їхати десь 15 хвилин приблизно, і до Лісабону приблизно там 15-20 хвилин, там, дивлячись по якій там трафіку, по якому трафіку, так.
Отже, коли ми дізналися, що вони шукають собі іншу квартиру, нам сказали, що, в принципі, у цих людей є люди, які хотіли б сюди заїхати. Ну, ми типа, ну окей, ладно, ми подивимося, як воно все буде. І ми ж на той момент ще не знали, що ми точно переїжджаємо, ми ще сумнівалися. Тобто це рішення прийшло вже трошки пізніше. І потім я дізнаюся, що ці люди знайшли собі квартиру і з'їжджають. І все, тоді ми вирішили, що треба щось рухати якось далі. І ми остаточно почали вже спілкуватися з ріелтором, щоб все в нас вийшло. Я дуже переживала за контракт, тому що хоч за нас і за, як то скажуть, сказали якесь словечко, що ми знайомі, там, тому подібне, щоб вони не переживали, але все одно власник квартири, звісно, переживає, щоб йому сплачували кошти. Це логічно, це нормально. А коли я спілкувалася з ріелтором по телефону, то вона також попросила вислати всі наші документи, роботу, рахунок, який в нас там заробіток, тому подібне. Я їй одразу сказала, що в нас роботи немає в Португалії. Тобто ми переїжджаємо з іншої країни, і роботи в нас ще немає. Вона спитала, хто може виступити гарантом. Гарантом може, в принципі, виступати людина, яка являється як португальцем, місцевою людиною. В нас такої людини немає. В нас є українці, родичі, які тут проживають також спочатку, ну, трошки раніше з початку війни. І я не знала, як бути. Я переживала, тому що розуміла, що квартиру важко зняти. І я написала якраз родичів, які тут є, щоб вони виступили нашим гарантом. Дала їх документи, як їх там звати, паспорти, всю необхідну документацію. І я пам'ятаю цей момент, мені якраз телефонує ріелтор, коли я надала всі документи, а я сиджу в оптиці, роблю ці окуляри собі. І я дивлюся, це такий важливий дзвоник, а мені незручно відповідати, я просто кажу, я перетелефоную. І все, я весь цей момент переживала, що може вона сказати хоче, що нам відмовили. Ось. І я їй перетелефонувала згодом, і вона каже, так, все окей, все нормально, все, власник згоден, все, тоді ми оформлюємо договір, і вам треба сплатити кошти і тому подібне. Тобто, це було ще на початку серпня. Ми планували переїзд приблизно з 1 вересня і хотіли орендувати квартиру з 1 вересня. Але ця родина, яка тут мешкала, вони з'їхали якби з 1 серпня.
А власник, звісно, не хотів втрачати кошти, і він сказав, що окей, давайте з 15 серпня. І тому все це так закрутилось, що ми переїхали раніше, ніж ми планували. І я була вже в Португалії 13 серпня. Все дуже швидко було, прям, <laughs> знаєте, як білка отак от в колесі, і не розуміла, що відбувається. Тому так, ми орендували квартиру, ми заплатили депозит 1000 євро, який залишається поки що на рахунку ріелторської компанії, агенції нерухомості. Це коли ми будемо з'їжджати з квартири, вони передивляться на всю власність, там не зіпсували ми щось. Тобто цей депозит тримається для цього моменту. І заплатили ми за 1,5 місяці оренду одразу, коли підписували договір. Договір ми підписували всі онлайн, тобто власник онлайн, ми онлайн, ну така ситуація, туди-сюди цей договір відправлявся. Ось. І тепер кожен місяць ми сплачуємо за квартиру. Наша квартира трьохкімнатна, тут це вважається дві спальні і вітальня, тобто вона для нас це трьохкімнатна квартира, приблизно її метраж 80 квадратних метрів. Меблі тут майже всі були, посуд був, там навіть якісь там полотенця були, постіль трошки, але ми там віддали там багато чого власнику, тому що нам це не потрібно, ми нове купили. Ми навіть свою постіль ми купили в Нідерландах і привезли її сюди, щоб вона в нас вже тут лежала, і ми могли одразу приїхати і вже її стелити. Ось, тобто квартира наша 80 квадратних метрів, знаходиться між Лісабоном і Кашкайшем. І її вартість в місяць ми сплачуємо 1000 євро. Плюс комунальні послуги. Це інтернет, це вода, це газ та електричество, електроенергія. Прибудинкова територія – це сплачується власником квартири. Ну, це стандартна сума для оренди квартири тут. Вона може бути від там 1000 євро і вище. За таку квартиру, як наша, в принципі, це, ну, нормальна ціна, є трошки дорожче, але великий плюс то, що в нас є меблі, тому що в нас меблі, ну, якби не було, мінімально в нас їх було. Тому з приводу цього, то нам, ну, дійсно все добре. До пляжу від квартири спускатися приблизно 20 хвилин пішки. У нас тут два пляжі на вибір. 20 хвилин один менший пляж, а інший більший. Поруч магазини, кафе, все, що забажаєте, все є. Ми живемо в такому місці, що тут все, в принципі, поруч. Ось, сів на машину і поїхав. Також зупинка автобусу є поруч. Можна добратися і до Кашкайшу, і до низу нашого, де пляж. До Лісабону не знаю, але тут курсує оця електричка, що курсує до Лісабону. До неї також до пляжу спускаєтесь і їдете на цій електричці до Лісабону. Вона пряма.
Тобто розташування дуже зручне. Також садочки, школи, це все є, поліклініки, все є, але прямо от я ще поки не дізнавалася ніякої інформації, це скоро буде, як то кажуть. Тут були такі неочікувані моменти з приводу електроенергії, газу і води. Ну, щоб не затягувати це відео, чи вам цікаво це, як взагалі, коли ми потрапили в квартиру, нас очікував сюрприз, що немає електричества, електроенергії, немає газу. Це був шок-контент для мене. Ми приїхали, а тут нічого немає. Якщо вам це цікаво, напишіть коментарі, і я про це розкажу вам у наступному відео, щоб це зараз не затягувати на дуже довго. І також дуже цікавий під'їзд, де ми проживаємо. Я таких не зустрічала. Чи цікаво вам це побачити? Напишіть, будь ласка. І зараз вам покажу нашу квартиру, тому ласкаво просимо до перегляду нашого рум-туру квартири в Португалії, трьохкімнатної за 1000 євро в місяць. Приємного перегляду! Так, ми заходимо з під'їзду в нашу квартиру і попадаємо у коридорчик. Коридор великий. Сюди в нас іде туалет, ванна, сюди одна спальня, сюди друга кімната. Далі в нас іде вітальня сюди, сюди коридорчик і вихід на кухню та кладовку. Також вихід на кухню є через ці двері. Балкону в квартирі немає. Ось такий великий коридор. Меблі, в принципі, всі були в квартирі. Ми купили буквально оцю вішалку і стелаж, і маленький столик. Тобто, в принципі, все тут було. Так, ось ванна кімната. Ванна є, умивальник, туалет, біде навіть є.
Смотрите, что я делаю.
Ага, молодець, Lera. Так, і це спальня. Ліжко велике було, це ми привезли з собою з Нідерландів. І його трошки переробили, бо воно було маленьке для дитини маленької зовсім. І тут три встроєні шафи. Так, це друга кімната, в нас вона поки що якби пуста. Оцей стелаж ми привезли з собою із Нідерландів. Оцю вішалку для сушилку ми купили, і оцей ковшик для білизни також купили. Це така кімната, <laughs> склад, я б так сказала.
Так, і заходимо в вітальню. Диван розкладний. Він був. Стіл, стільці, оцей стіл також все було. От тільки ми той комодик привезли з собою з Нідерландів. Штори ми ці штори тюлі ми повісили. До речі, мабуть, ставлю, як ми їх вішали. Саме прикольно, нам вже подарували велик, і Лера на ньому катається вдома. Це дуже круто. <laughs> І тут є простір, щоб покататися. Цей стілець ми привезли з собою. Це ми купили за 13 євро. Цей такий стіл з полицею. Так, і ми заходимо на кухню. Пралка нова. Були моменти з пралкою, була стара, я розкажу. Так, і тут такий от простір, це кухня. Стіл, також все було повністю. Така велика кухня. А посудомийки поки що немає, але має бути.
Смотрите, кто.
Так, і ось вихід в коридор.
Смотрите.
Ось він. Лера принесла свою цифру 3. В неї ж буде народження, да, Лера? Happy birthday в тебе був? 3, так, 3 цифра. 3. Так, і це кладова. Також тут є світло. Ось велика така полиця тут є. Тут валіза, пилосос, коляска. Коротше, все вміщається туди. Так, на кухні духовка, плита на 4 комфорки. Витяжку нам поставили новеньку, бо та не працювала.
Привет.
Тихонечко, Лера, добре? Чайнику немає, є тостер, є також блендер, але в нас був свій. Мікрохвильова також тут знаходиться. Ну, основне все є. Це дуже круто. Також виду з вікон немає ніякого, просто вид на парковку, на сусідній будинок. І ось тут стандартна схема, то що можна вішати білизну і сушити ось тут. От. Це стандартно. Я вішаю, коли щось таке велике габаритне, то воно сохне тут дуже швидко. Бо вітри дуже-дуже сильні. Бам! Да, врізалась? Треба обережно, Лера.
Даже я пальцы чуть-чуть порезал.
Угу. А про пралку взагалі була така не дуже приємна ситуація. Ми приїхали, і була стара пралка, і вона була зламана. Ну, тобто вона стара, і в неї оця ручка, вона була заблокована. Там були речі, які вибралися, і вони там лежали більше 2 тижнів. І оця ручка, вона була зломана, тобто її не відкрити ніяк. Тобто якийсь спеціаліст тільки міг відкрити.
Плохо себя чувствуешь.
Да, Лерочка, йди туди, будь ласочка.
Тебе надо кабинет.
То я дуже просила одразу прямо і ріелтора, і власника замінити пралку, бо я з цієї не хочу, якщо в неї тут білизна лежала 2 тижні, мокра, що там за запах, плюс там вже, знаєте, було відчуття, що якась пліснява є. Ну, це по запаху мені так здавалося. Я там не знала, напевно, як там. Тому десь згодом нам її поставили. Ми вже заїхали, ми були без пралки. Ми шукали навіть десь, де попрати речі. <laughs> Ось, але згодом нам поставили новеньку, гарненьку пральну машину. Так що ми задоволені. Що стосується посуду, то, в принципі, основне все було. Дуже багато чашок було. Ось, тарілочки це всі були, ну майже всі. Там дещо ми купили вже тут, бо в нас посуду не було. Але, в принципі, все було. Також кастрюлі, ми не купляли жодної кастрюлі. Тільки я купила 3 сковорідки і оцю терку купила, бо в нас була така простенька зовсім. Приборів було дуже мало, то купили і дещо нам віддали. Ну, ножі були. А так, основне все було. Кавомашина наша, ми з собою її привезли. <laughs> Ой!